І до інших новин. Спосіб поступового зменшення кількості безхатніх тварин пропонують активісти руху «Вірність». Вони запланували чергову стерилізацію бродячих котів та собак. Фінансує акцію Європейський фонд, а працювати із тваринами будуть фахівці однієї з дніпропетровських ветеринарних клінік. Тож зоозахисники закликають усіх небайдужих відвести на безкоштовну стерилізацію собак та кішок, які живуть у дворах багатоповерхівок.
Стерилізація дозволяє тварині бути довічним цуценям, грайливим та доброзичливим до людини і повністю виключити гормональні сплески та агресію. Так вважають волонтери вірності, які радять городянам використати шанс на безоплатну стерилізацію бродячих тварин.
Во время стерилизации животное прививается, бездомные животные, бездомным животным ставят клипсу а, для того, чтобы это животное можно было поз- опознать в дальнейшем на улице. Обрабатываются от блох и от глистов во время стерилизации. Также колется пролонгированный антибиотик.
Зоозахисники вважають, що стерилізація – то єдиний спосіб гуманно зменшити кількість чотирилапих безхатченків і постійно нарощують кількість проведених операцій. Остання масова акція відбулася цього літа.
Мы провели в этом году летом акцию в Днепропетровске. Было стерилизовано более восьмисот пятидесяти животных. И э, также мы провели такую же акцию в городе Запорожье силами нашей клиники. И стерилизовали более пятисот животных.
Стерилізацією бродячих тварин у Дніпропетровську займаються вже п'ять років. Ця робота виключно на плечах волонтерів, яким допомагають міжнародні фонди. Зоозахисники кажуть, що на цьому шляху вже мають певні успіхи. Але ситуація із бродячими тваринами у місті й досі далека від ідеалу.
Около тридцати-сорока тысяч животных у нас на территории города Днепропетровска. Э, Мы делали э, программу, разрабатывали, и мы посчитали, что нам нужно ежегодно стерилизовать э, около трёх-четырёх тысяч э, животных. И это позволит в течение пяти лет решить э, данную проблему.
Акція розпочинається сімнадцятого листопада. Загалом гроші є на стерилізацію п'ятисот тварин. У ветклініці, де будуть проводити операції, готові безплатно стерилізувати певну кількість хатніх котів та собак. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.